Мої вітання! Сьогодні я готую неймовірно смачний та ідеальний для весни і літа пиріг бюрек, бюрек, бурек. В нього дуже багато назв, але тим не менш він неймовірно смачний. Готується просто, швидко і виходить завжди дуже гарним. Зараз якраз сезон шпинату, тому дуже раджу вам приготувати цю неймовірну смакоту. Тож назбирала я в себе гарненького свіженького шпинату 250 грам, також свіженької зелені 50 грам, тут в мене і цибуля, і зелений чесничок. Дуже раджу вам використовувати зелений часник в цьому рецепті, він дасть гарної нотки пирогу. Всю зелень я гарно вимила, і тепер нам треба нарізати шпинат на ось такі невеличкі шматочки. Гарненько все нарізаємо та перекладаємо шпинат у глибоку миску. Миску беріть побільше, так як треба додати сюди ще декілька інгредієнтів. Гарненько нарізаємо зелену цибульку з чесничком, також невеличкими шматочками, і теж відправляємо в миску до шпинату. Наступна складова для начинки – це сир. Сир ви можете використовувати будь-який, який гарно плавиться, але ідеально сюди пасує сулугуні або моцарела. Сьогодні я використовую сир моцарела, натерла його на крупну тертушку, тут 150 грам. Відправляю натерту моцарелу до шпинату з зеленню. Також сюди додаю 150 грам кисломолочного сиру. Він також гарно поєднається зі шпинатом і іншим сиром, і це буде дуже смачно. Далі я беру 3 яйця, вбиваю їх в окрему миску. Взбиваю їх між собою до однорідної консистенції і вливаю до начинки. Звичайно, для начинки ще треба додати спеції. Я використовую суміш перців двох видів та сіль, більше нічого не додаю. Солі я додаю чайну ложку. Ви, звичайно, можете використати будь-які спеції за своїм бажанням. Гарненько перемішуємо начинку та залишаємо її хвилин на 20-30, щоб гарно поєднались всі смаки, аромати. Далі я беру тісто філо. В мене на каналі вже є багато рецептів з цим тістом. Це тісто бездріжджове, неймовірно тонке. Це тісто я використовую вже готове, так як приготувати його власноруч дуже складно, воно неймовірно тонке. Продається у будь-яких великих супермаркетах. Викладаю на кожен лист частину начинки з однієї сторони, тугенько скручую рулетиком до середини.
Заздалегідь я розтопила 100 г вершкового масла, змащую ним іншу половину тіста і скручую вже рулет зі змащеним тістом. Тісто філо потребує дуже гарного змащення вершковим маслом, це обов'язково, інакше пиріг буде сухий. Я приготувала 10 рулетиків і 4 листочки в мене залишилось ось такі трішки потріскані, розірвані, тому я їх розриваю на менші шматочки, беру форму для випікання, в мене це кругла форма, яка має діаметр 26 см. Гарно змащую її розтопленим маслом та на дно викладаю ці невеличкі шматочки, які в мене залишились. Тепер беремо кожен рулетик і скручуємо його ось так, як я показую на відео, починаючи з центру, формуючи таким чином ніби равлика. Повторюємо кожний завиток один за одним, і у нас виходить гарненький пиріг. Намагайтесь вкласти їх щільненько, щоб нічого не випадало, щоб гарно тримався пиріг між собою. Залишеним вершковим маслом змащуємо зверху пиріг. Також я беру один жовток, ним змащую зверху пиріг. Зверху для декору я присипаю зернами кунжуту, в мене білий та чорний. Розігріваю духовку на 180 градусів та відправляю пиріг випікатись 35-40 хвилин. Все залежить від потужності вашої духовки. Ось така краса в мене вийшла. Залишаю його, щоб він трішки охолонув, і потім вже можна нарізати його на шматочки та ласувати цією неймовірною смакотою. Дуже смачне поєднання шпинату, сиру, тіста філо. Я вам дуже рекомендую спробувати цю смакоту. Як завжди, дякую вам за увагу та смачного вам!